Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вулканізм, вулкани та гейзери. У надрах землі утворюється магма – це вогнена рідка речовина. Вона насичена водяною парою і газами. Перебуваючи під тиском, магма шукає виходу на поверхню. Таким виходом стає тріщина в земній корі. Піднімаючись, магма прокладає трубоподібний канал, що називається жерло. Зверху жерло закінчується чашоподібним розширенням – кратером. Через нього на поверхню виливається магма, виривається чорний дим і стовпи вогню, вивергається розжарене каміння. З вивержених речовин на поверхні утворюється конусоподібна або іншої форми гора. Іноді кратерів виникає кілька на вершині і схилах гори. Сукупність явищ, пов'язаних із підняттям магми з надр землі та виливанням її на поверхню, називають вулканізмом. Вулкан – це місце виходу магми на земну поверхню. Виверження вулкану може супроводжуватися землетрусом. Під час виверження вулканів на земну поверхню потрапляють рідкі, тверді й газуваті речовини. Вогнена рідка лава утворюється з виверженої магми. Вона розпечена до тисячі градусів за Цельсієм. Хоча лава й тече, але вона щільна як камінь. Її потоки сягають кількох кілометрів завдовжки. Іноді лава розбризкується з кратера, утворюючи високі фонтани. Твердих речовин вулкан вивергає часом значно більше, ніж лави. Це вулканічні бомби або лапіли. Уламки лави завбільшки від кількох сантиметрів до кількох метрів у поперечнику, що викидаються високо вгору. Вулканічний попіл, тобто дрібні уламки, можуть поширюватися на тисячі кілометрів. Рожевий попіл вулкану Кракатау, що в Південно-Східній Азії, піднятий вибухом на висоту вісімдесят кілометрів, облетів усю земну кулю і поступово осів на різних материках і в океанах. Вулканічні гази і водяна пара мають дуже високі температури. Вони у великій кількості виділяються з кратера, а потім з лавових потоків. Так, під час виверження вулкану Парикутин, що у Північній Америці, виділялося понад три тисячі тонн газів на добу. Буває, що дуже в'язка магма, застигаючи в кратері, закупорює газом вихід. Це призводить до сильних вибухів. Виверження вулканів може бути короткочасним або тривати дні і навіть місяці. Вибухи великої сили, що передують виверженню, властиві вулкану Кракатау, що в Південній Азії. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році вибух розніс на шматки гору. Частина острова при цьому злетіла в повітря. Гуркіт було чути аж в Австралії на відстані три тисячі шістсот кілометрів.
Так, один з вулканів на Гавайських островах в Тихому океані у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вивергався більш ніж десять місяців. За цей час лавовий потік пройшов п'ятдесят кілометрів, досяг узбережжя і далі рухався дном океану. На суходолі налічують сотні діючих вулканів. Діючими називають вулкани, що вивергалися за пам'яті людства. Деякі з них перебувають на стадії згасання. Згаслими вважаються вулкани, про виверження яких не згадується в історії людства. Тільки конусоподібна форма, вулканічні породи і кратер свідчать, що гора колись мільйони років тому була вулканом. Багато згаслих вулканів є в горах Азії – Казбек, Ельбрус, Арарат та інші. Згаслі вулкани відомі і в Україні. В Карпатах вони утворюють вулканічний хребет. У Кримських горах – гірський масив Карадаг. Вулкани можуть бути не тільки наземними, а й підводними, що вивергаються на дні морів та океанів. Часто після підводного виверження з'являється новий острів. Він є вершиною вулканічної гори, що утворилася на дні моря чи океану, і здійнялася над поверхнею води. Нині на поверхні Землі відомо понад шістсот діючих вулканів. Більшість із них зосереджена в тих самих сейсмічних поясах, що й землетруси, адже їх походження пов'язане із межами літосферних плит, де утворюються глибинні розломи земної кори. Тихоокеанський сейсмічний пояс обрамляє Тихий океан, утворюючи так зване вогняне кільце. Там зосереджено дві третини всіх наземних діючих вулканів. У Середземноморському сейсмічному поясі багато згаслих вулканів. Крім наземних, там є і підводні вулкани. Після виверження вулкану можуть утворюватися гарячі джерела, гейзери, а також грязьові вулкани. Ці явища пов'язані з остиганням вулканічного осередку, що живив вулкан. Тривають вони тисячоліттями. Гарячі джерела утворюються в тих районах, де на невеликій глибині залягає ще не остигла магма. Своїм теплом вона нагріває підземні води. Через тріщини у земній корі вони виливаються на поверхню. Температура води в таких джерелах понад плюс сімдесят градусів по Цельсію. У воді зазвичай розчинено багато мінеральних речовин, тому вона є лікувальною. На базі джерел працюють санаторії і водолікарні. Наприклад, відомий в усьому світі курорт Карлові Вари в Чехії використовує мінеральні джерела, що зігріваються підземним теплом згаслого вулкану. Гейзери – це джерела, що періодично фонтанують, викидаючи стовпи гарячої води і пари внаслідок тиску перегрітої пари і газів під землею. Висота фонтану сягає десятків метрів.
Наприклад, Великий гейзер, острів Ісландія, фонтанує на висоту тридцять метрів кожні двадцять чотири години. Гейзери поширені в Новій Зеландії, США, в Росії на півострові Камчатка, долина гейзерів та інших країнах. Нині люди навчилися використовувати гейзери і гарячі джерела для опалення будинків і вироблення електроенергії. Для цього збудовані спеціальні геотермальні станції. Грязьові вулкани нагадують зменшені моделі діючих справжніх вулканів. Тільки в таких міні-вулканах на поверхню під тиском вулканічних газів виштовхується не лава, а гаряча грязь. Їх конуси справді мініатюрні – один-два метри у діаметрі. Виверження відбувається більш-менш спокійно. Грязьові вулкани є на Камчатці, островах Ява і Сицилія. І рухи земної кори, і землетруси, і вулканізм належать до внутрішніх процесів, тому що їх спричинять внутрішні сили Землі. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Вулканізм, вулкани та гейзери». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!